Результаті, о якому результаті може йти мова, якщо діти півроку будуть без льоду. Дуже шкода, шкода, що.
Давайте я задам вам пару вопросів, запитань, добре?
Давай.
Скажіть, будь ласка, скільки діток займається фігурним катанням у нашому місті Вінниці?
43.
43. Скільки медалістів у вас є на сьогоднішній день?
Це без початківців.
І яких?
43 – це без початківців. Це діти, які зараз знаходяться вже в групах. А є ще діти-початківці, які тільки, ну, спробують, перші кроки свої роблять на фігурному катанні.
А з початківців? Угу.
Їх там є ще там, ну, якась кількість, там 10-15.
На змагання зараз їде 17 дітей, які будуть представляти Вінницю. І дівчата на непоганому рівні виступають. Надіюсь, вони себе гарно покажуть. В Києві ось виступали, зайняли на всеукраїнських змаганнях етап був. Зайняла Лера в нас Сахненка Валерія зайняла третє місце. А на обласних київських змаганнях Ліза зайняла Авраменко також третє місце. І я надіюсь, що вони далі будуть ще кращий рівень показувати дівчат.
Для того, щоб повноцінно працювати в цьому виді спорту, системно, скільки коштів треба на рік?
4 мільйони це щоб ми хоча б перекривали електроенергію катку. Так,
Це тільки для того, щоб перекривати електроенергію, а оплата
витрати.
Фінансування катка.
тренерів і таке інше.
Фінансування школи в нас, на жаль, міської немає. Все тягнуть батьки.
Все фінансування на членських внесках від батьків.
Да, батьки.
А коли ви виїжджаєте на змагання, все за кошти батьків.
Все за кошти батьків.
А для того, щоб повноцінно так працювати, не оглядаючись ні на кого, чи там буде спонсор, буде якесь фінансування від батьків чи ні, скільки в середньому потрібно коштів?
Ну, власники ковзанки казали, що хоча б їм 4 мільйона потрібно, щоб закрити затрати електроенергії, щоб каток міг існувати.
Це без урахування, бо, ну, зараз і хокейна школа, і фігурна школа, ми знаходимося не в ДЮСШ в міської, ми спортивні клуби. І тому ми не маємо, ну, фінансування на зарплатню тренерів. Ми як приватна секція працюємо.
Хорошо, дякую.